Привіт, друзі, з вами Павло Себастьянович, і сьогодні я хочу поговорити про Раду національної безпеки. І після звернення президента до, до українців з пересторогою до Майдану три нуль, який тут збираються влаштувати росіяни, цю тему підхопив Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони. Дуже, ну, така знакова стаття вийшла <clears throat> на «Українській правді». Вона називається «Україна двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Російський напрямок головного удару». Тобто Олексій Данілов хоче нам, ну, якби підсилити тезу президента про те, що росіяни хочуть тут влаштувати третій Майдан. І він пише: хід війни вніс суттєві корективи у початкові розрахунки Путіна. Замість спецоперації, яка задумувалася як каральна акція, Росія розпочала повномасштабну європейську війну з протяжністю фронту в півтори тисячі кілометрів. Невдачі з реалізацією планів Шойгу Герасимова призвели до її корекції та адаптації під умови, що склалися. Вони стали більш реалістичними й гнучкими. Ворог вчиться і не стоїть на місці. Невелика честь перемогти дурнів, честь перемогти сильного ворога. Українці воюють і здобувають перемогу в боротьбі з великою темною силою, і це тільки підкреслює міць нації. Кремль змінив тактику з короткострокової на довгострокову, розраховуючи на ефект удава, поступове зростання тиску і придушення, але залишив незмінною стратегічну мету – знищення української держави. Путін вважає, що він не обмежений в часі і тому може перечекати невигідні для нього зовнішні обставини. Але подібних безсмертних історія бачила багато. Одні мочилися під себе на дачі в Кунцеве, а інших вішали на ешафотах. Новий план Путіна, який розробила група кремлівських експертів, виходить із констатації трьох факторів, що визначають силу українського спротиву і національної стійкості: українська єдність, підтримка Заходу, вмотивованість і боєздатність сил оборони України. Тобто підрив української єдності, підтримки Заходу, вмотивованості і боєздатності сил оборони України – все це робить Росія. Тобто не наші корупціонери підривають єдність, підривають довіру Заходу, Не забезпечують озброєнням сили оборони, а саме росіяни зробили такий план, і це план Росії. Українська єдність, за висновком російських аналітиків, це ключовий фактор і наріжний камінь стійкості. Зрушивши його, можна викликати ефект доміно. Без хаотизації внутрішньої ситуації в Україні досягнення військових цілей Росії неможливе. Ідеальна ситуація для Росії та Путіна – це повернення України до стану некерованості та повної анархії, в якій країна опинилася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках, коли війна йшла ззовні і всередині, коли українська армія мала боротися з більшовиками, деникінцями та іншими інтервентами, а чи не в кожному селі створювалися республіки і панували нікому не підлеглі атамани. Українські партії замість того, щоб об'єднатися, боролись одна з одною. Коли ми тільки те й робили за весь час свого державного існування, що огризалися на всі боки, результат знаємо: черговий шанс на незалежність і державність був втрачений на довгі сімдесят років. На Росії цей період української історії добре пам'ятають і сподіваються його повторити. Для створення необхідних умов та забезпечити внутрішньополітичну дестабілізацію новим російським планом передбачено низку послідовних кроків – військових, інформаційних, політичних. Частина з цих заходів вже у роботі, частина чекає своєї черги. З точки зору військової, росіяни максимально активізують військовий тиск на всіх ключових ділянках фронту з метою максимального погіршення українських військових позицій. Паралельно, Паралельно через підконтрольні Кремлю телеграм-канали розганяються панічні настрої щодо величезних втрат, провалу мобілізації, вичерпання людського ресурсу, військової корупції тощо. Ще один важливий військовий трек – це ракетний терор у критичний зимовий період. Для цього російські війська накопичують значні обсяги ракетного озброєння, необхідного для нищення об'єктів енергетичної і нафтопереробної інфраструктури, зв'язку та інтернету, логістичних хабів і транспортних вузлів. Одночасно через агентурні канали та різних корисних ідіотів Путіна проводиться інформаційна кампанія із штучного створення і демонстрації начебто наявного конфлікту у вищому військово-політичному керівництві країни. Всі ці заходи в комплексі мають створити критично негативний суспільний фон, посіяти зневіру та депресію, збільшити кількість тих, хто готовий до компромісів, і зменшити тих, хто певен у перемозі, підвести до думки про необхідність заміни влади, створення центральної владі умов, неможливості подальшого утримання ситуації під контролем і під загрозу соціального вибуху в столиці та поширення протестів на регіони, заміна влади. За такого плану громадське протистояння – найбільш бажаний сценарій для Кремля, але і вибори також згодяться. За російським задумом, у результаті виборів вдасться відродити і провести в український парламент п'яту колону, виборчий список якої формується у нас на очах з різних коуч-диверсантів, спеціалістів, з хороших руських, захисників російської мови, жінок за мир і чоловіків проти війни. Ну, прямо <laughs> перелік якихось е, рухів, партій. Я ну, не знаю, про кого саме, про кого саме каже пан Данілов. Ну, захисники російської мови, напевно, можна когось там <laughs> до цього е, прирахувати, але хто там жінки за мир, я, чесно кажучи, не знаю, хто це. Чоловіки проти війни, ну, теж не знаю. Коуч-диверсанти, не знаю. <laughs> У підсумку реалізації запланованих підривних заходів має бути отриманий головний результат – підрив суспільного консенсусу української єдності, що має призвести до руйнації західної підтримки і підриву морального духу і боєздатності сил оборони України. Жодна нова владна команда, за думкою путінських аналітиків, не зможе в короткий час ліквідувати політичний розкол, реалізувати реформи і зберегти підтримку Заходу, який буде поставлений перед фактом неможливості підтримання контактів з владою, яка перебуває у стані перманентної турбулентності та хаосу управління. Тобто, незрозуміло, от зараз в нас, зараз команда владна, яка є, вона вже ліквідувала політичний розкол, реалізувала реформи, хоч, хоча б якісь, ну за чотири роки ж не було жодної реформи. Чому? Це ж таке дивне питання. Чому зникає підтримка Заходу? Це ж не за нової команди, за старої команди. Так, далі. Ну тут декілька абзаців залишилось. Отже, залишається єдиний вихід для Брюсселя і Вашингтона – звернення до Москви з визнанням власних помилок в українському питанні і де юре визнання прав Росії на Україну як виключну зону російських інтересів. Все це, підкреслю, поки значною мірою це фантазії московських розробників, але недооцінювати загрозу не можна категорично. Певні етапи окресленого російського плану вже реалізуються, і всі органи безпеки та оборони працюють, щоб йому, йому протидіяти. Але наші зусилля будуть кратно підсилені, якщо ми матимемо на своєму боці суспільство. От тут я хочу звернути увагу. Тобто всі органи безпеки та оборони працюють, але не мають на своєму боці суспільства. Тобто зараз, прямо зараз, всі ці сили відірвані від суспільства. Ну немає, ми ж з вами усі знаємо, що немає зворотнього зв'язку. З нами, з нами ніхто нічого не обговорює.
Які б закони не приймалися в парламенті, які б рішення не видавав там Офіс президента чи Кабінет міністрів, ніхто не обговорює нічого з суспільством. От зараз з першого грудня буде проти волонтерів та реальна диверсія. І що? Ніхто з нами цього не обговорює. І останній абзац. Українці гідні поваги, відвертої та чесної розмови, гідні знати і розуміти, що відбудеться за такого розкладу. Ми будемо єдині у розумінні небезпек, у своїх діях і протидіях, не залишає, не залишаючи ворогу жодного шансу отримати шанс. Жодного шансу отримати шанс. Ну, тобто, пан Данілов вважає, що вони зможуть цю єдність якимось чином владнати, встановити. Тобто зараз єдності немає, влада від суспільства відірвана, і він намагається ту єдність, цю єдність повернути чи встановити. І я, ну, дуже прості такі питання, <laughs> які є до пана Данілова, чому немає достатнього фінансування сил безпеки? От просто сил армії. Чому? Ну, потрібно, давайте з чогось почнемо. Тобто, як встановити цю єдність з суспільством? Давайте для початку оці гроші, які надмірно виділені на поліцію, тобто п'ятдесят три мільярди. п'ятдесят три мільярди. Просто подумайте, в двадцять другому році на національну поліцію виділялося тридцять шість мільярдів. В двадцять другому році. Тоді населення було в три, на третину більше, ніж зараз. А зараз у нас такі величезні сили оборони, армія. Я розумію, що це все безпека, але територіальна оборона. Ну, всі вони ж працюють на безпеку. Навіщо на національну поліцію збільшувати на п'ятдесят три мільярди? От зараз купили в вересні п'ятдесят, дев'яносто два автозаки. От можна ці автозаки для початку розмови з суспільством просто передати в медичні сили Зе Се У. От там немає чим поранених вивозити з фронту. Просто оці дев'яносто два автозаки новеньких передати в медичні сили Зе Се У. А ці гроші, які п'ятдесят три мільярди, може направити на закупку дронів, на закупку пікапів, на закупку реанімобілів. Знову ж таки, для війни, для Зе Се У. Ну, і я вважаю, що Рада національної безпеки, яку очолює пан Данілов, може приймати досить, досить потужне рішення і до змін в бюджету двадцять двадцять чотири. Це ж знову бюджет проїдання. На армію недостатньо грошей виділяється. Незрозуміло чому, але збільшено фінансування державного апарату. Навіщо?
Тобто населення зменшилось, вже стільки чиновників не потрібно. Зараз дивився на зарплати і зарплатний проєкт Київської міської державної адміністрації. Мільярди просто викидаються на чиновників, які нічого не роблять. Ну, тобто немає зв'язку Київської державної адміністрації з громадянами, з громадою Києва. І так по всій країні. Тобто ці гроші потрібно скорочувати і спрямовувати на війну. Але цього не робиться. Тому б я просто радив пану Данілову зробити от саме це. Почати з'ясовувати, чому на армію не виділяються гроші. Це ж Рада національної безпеки і оборони. Тобто пан Данілов може почати з'ясовувати, зібрати економічну раду з неурядових експертів і з'ясувати, чому, от хто, де ця дірка, де це, цей ланцюжок, де він переривається. Тобто, якщо в армії є потреба, всі блогери, журналісти, ломи збирають гроші, тобто вони потребу цю знають. Волонтерські фонди теж знають цю потребу. Чому цю потребу не знає Генштаб, він не дає цю потребу Міністерству оборони, Міністерство оборони не вимагає грошей від уряду на цю потребу. От як це відбувається? Де цей ланцюжок переривається? Я не можу зрозуміти. Оце головне питання пану Данілову. От все, що я хотів сказати, просто відрефлексував цю статтю. Дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. Це дуже важливо, особливо зараз, коли ви бачите, які зміни на інформаційному просторі відбуваються. Тобто Укрлайф Людмила Немиря залишилась без свого каналу. Які зміни у Юрія Романенка з Ніколаєм Фельдманом, будуть нові якісь там канали. Тому потрібно посилюватися. Якщо є можливість, кидайте, будь ласка, донати. Будемо укріплювати і розширювати цей канал. Дякую.